Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Мене я дома. На що так сталося? Боженько, на що ти мене найдорожче забираєш, Боже? Ой.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Ні одна мати, ні одна жінка не хоче героя. Вона хоче, щоб чоловік був живий, щоб її син був живий. Але ви знаєте, на, дійсно, наші хлопці проявляють великий героїзм. Бачимо, яке є ставлення зі сторони самих нас, біда в тому, що ще є ті люди, які мають таку нахабність, як наживатися, які перекидаються, які використовують все те, щоб підвезли безплатно, щоб здерти гроші. Люди з останнього збираються, щоб підтримати тих хлопців. А якщо хлопці наші не мають того всього спорядження, яке їм потрібно, зрозуміло, що вони гинуть. Гинуть дуже великі, великою кількістю. Але ще в тому проблема, що в нас нема оголошеної війни. У нас військовий стан. Може, я, може мене хтось не розуміє, може хтось не розуміє, про що я говорю. Але я думаю, що ви повинні зрозуміти, що все те, яке, пробачте, я скажу, смердить тим руським миром, воно має бути вигнано геть звідси, викорінено, щоб вони боялися нас аж до сьомої дванадцятого коліна.
Люляй, люляй, воїн України. Хто ж тебе залюляє, як в бою погинеш? Що ж ти мамки не сказав, як ті очі закривав? Вона би кричала до Бога, щоб звів тебе з тої дороги, а тепер спи. Люляй, люляй, воїн України, свою долю загубив, щоб жила дитина. Заквітує знову мир у цілісінькому світі, а ти спи в обіймах Божих у райському цвіті. Спи.
Вічна пам'ять тим, хто загинув. Вічна слава кожному, кожному, хто боронить нашу свободу.
Люляй, люляй, воїн України. Хто ж тебе залюляє, як в бою погинеш? Що ж ти мамки не сказав, як ті очі закривав? Вона би кричала до Бога, щоб звів тебе з тої дороги, а тепер спи. Люляй, люляй, воїн України, свою долю загубив, щоб жила дитина. Заквітує знову мир у цілісінькому світі, а ти спи в обіймах Божих у райському цвіті. Спи.
Вічна пам'ять тим, хто загинув. Вічна слава кожному, кожному, хто боронить нашу свободу.
Від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син. Віддати честь. За мною.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Вічна пам'ять, вічний покій, Царство Небесне.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ой, синочок.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Це біля кінотеатра чи?
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ну, я
Ти ж на моїм серцю лежав,
Товаришу мій, ти навіки заснув, з поля бою до нас ти вже більше не вернув, з поля бою до нас ти вже більше не вернув. Як ти, друже, упав, сколихнулась трава, а з грудей своїх свіжа кров потекла, а з грудей своїх свіжа кров потекла. І зросила кров свята зелененьку траву, за прапор, за народ, за Вкраїну рідну, за прапор, за народ, за Вкраїну рідну.
Приходьте до мене всі, не оставляйте мене, я вас всіх ціню, всіх друзей ціню.
І товаришу мій,
Спасибо.
у легенькому сні ми прийшли на твій гріб скласти тернові вінки. Ми прийшли на твій гріб скласти тернові вінки.